Зараз моя подружка прислала мені фото моєї доньки, яка пішла до неї, до її дитини на день народження. І от знаєте, я дивлюсь на цих дівчат, вони надзвичайно красиві, надзвичайно щасливі, такі всі нарядні, да? І у кожної з них є така всередині сублічність, яка не впевнена в собі. Буде така намагатися сподобатися іншим, буде старатися бути зручною і щось таке інше. І от я думаю, взагалі вік, він не має значення для душі, для людини. Да? Тобто ти можеш бути маленька, така красива і невпевнена, молода, і можеш бути вже літня жінка, да? Така жінка, як я, 51 рік, яка теж може бути невпевнена. Тож я думаю, що ось ця самовпевненість не залежить від віку, вона залежить від нашого ставлення до себе, до того, як ми до себе відносимося. Що ви думаєте?